Друзі, привіт! Ділюся рецептом ванільно-шоколадного краффіну. Це неймовірно смачно. Якщо подобається, готуйте та зберігайте також. Все детально буде розписано під цим відео. Теплим молоком залити живі дріжджі, додати цукор та борошно. Перемішати та залишити на 30 хвилин у теплому місці для підходження. 2 жовтки та 2 яйця, додаємо дрібку солі, ванільний цукор та звичайний цукор. Збиваємо все міксером на швидких обертах до ось такої маси. Сюди додаємо вже нашу підійшовшу опару, перемішуємо та додаємо борошно. Замішуємо тісто, підливаючи в нього розтоплене вершкове масло. Відділяємо від загальної кількості тіста 1/3 частину. Вона нам знадобиться трішки пізніше. До неї ми цієї частини, що ми відділили, додаємо какао та вимішуємо тісто. Два тіста ми накриваємо в різних посудинах на 1,5 години. Нехай наше гарненько воно підходить. Розділяємо тісто на 2 крафіна. Кожну з тіста ми розкачуємо в тоненький пласт, накриваємо шоколадним тістом і потім змащуємо все вершковим маслом. Посипаємо шоколадом, викладаємо в змащену форму маслом та залишаємо знову на 30 хвилин для підходження. Випікаємо при температурі 170 градусів 40-45 хвилин. Усім смачного приготування!